Природа. Вона досконала і вічно творить нове. Вона невичерпне джерело всього живого та реального. Все в ній. Вона повнота буття. Вона всесильна і могутня, постійно нищить і безперервно створює. Всі речі в ній, і вона в усьому. І все одна й та сама, вічна і нескінченна. Вся природа, починаючи від найдрібніших її частинок і до найбільших тіл, починаючи від сонця, закінчуючи місяцем, починаючи від сходу сонця і кінчаючи заходом, перебуває у вічному виникненні та зникненні, у безперервній течії, у невпинному русі та зміні.